Збитки, завдані Росією, вже зараз вимірюються сотнями мільярдів доларів, тому наші міжнародні партнери щороку намагаються організовувати такі конференції для того, щоб тримати руку на пульсі і розуміти, яким чином можуть допомогти Україні і яким чином ми будемо відбудовувати свою власну країну.
Можна сказати, що із усіх конференцій, на яких я був за ці 2,5 роки повномасштабного вторгнення, це була наймасштабніша, найграндіозніша подія.
Навіть ті люди, які були на попередніх конференціях в Лондоні і Лугано, говорили, що саме цей захід вигідно відрізнявся від них різноманітністю форматів, насиченістю порядку денного, участю різноманітних стейкхолдерів, як говорили, це громадський сектор, це бізнес, це і влада. Інвестиції підуть уже після перемоги, але точно зараз потрібно готуватись і говорити.
Як ви комунікуєте з колегами за кордоном для того, як ви їм пояснюєте, чому це важливо вже зараз?
Яка б не була складна ситуація, люди є, люди живуть і життя продовжується. І наше завдання як органу місцевого самоврядування, як військової адміністрації забезпечити надання всіх необхідних послуг. У нас немає можливості сьогодні забезпечити офлайн навчання. Діти всі навчаються в онлайн режимі. Але діткам дуже необхідна соціалізація. Тому ми і ремонтували, і досі продовжуємо сховища, проєктувати сховища. Тому, якщо не відбудовувати, то це, можна сказати так, життя закінчилось, а життя не закінчилось, ми живемо.
Як допомагати місцевим громадам, бізнесу правильно будувати ці бізнес-плани для того, щоб вони були цікаві міжнародним партнерам?
Перше правило, на що ми звертаємо увагу, це бажання самої громади, самого менеджменту, бажання змінювати щось, бажання мінятися, бажання відкриватися. Окрім цього, в даних громадах, ну от сьогодні, які присутні тут, дуже активні дві інші складові управлінських процесів. Наявність активного громадського сектору і готовність бізнесу співпрацювати з місцевою владою.
Тут прозвучало, що бізнес хай залишається там на західній, на центральній Україні. Ні, це не так. А в прикордонних громадах бізнес повинен розвиватися. І цьому бізнесу повинні допомагати умови, в яких бізнес зараз розвивається в прикордонні, він фізичні умови, вони значно відрізняються від тих умов, які зараз в центральній і західній Україні. Але на законодавчому рівні, на податковому рівні умови однакові.
І я вважаю, це не дуже справедливо. Тому я вважаю, що підприємців, бізнес в прикордонній громаді треба якось виокремити і розробити для них окремі умови ведення бізнесу.
Що можна зробити, щоб допомогти бізнесу в таких умовах?
Перш за все, на рівні регіональному, на рівні громад і області, наприклад, от колеги теж знають, у нас прийнята програма, де мікро-малому бізнесу вже з 22 року ми даємо до 100 тисяч, було 50, зараз до 100 тисяч гривень як партнери. Ми артикулюємо в комунікації з міжнародним партнером про те, що потрібно надавати не лише гуманітарну допомогу, а й допомогу підприємництву. Певний відсоток, і він повинен збільшуватись, повинен бути в вигляді мікрогрантів малому і середньому бізнесу.
Зокрема, я в минулому році від міської ради отримала грант на розвиток. Ми зробили інтернет-магазин. І зараз я теж беру участь в цій програмі від фонду.
Я точно знаю, що наші громади винесли для себе мінімум інформацію дуже предметну, куди треба звертатися, щоб отримати кошти на певну відбудову, на певний інфраструктурний проект. А також я знаю, що в рамках конференції було підписано більше 100 договорів різного роду, та як це як і міжмуніципальне співробітництво, так і інвестиційних договорів.